Вимушена необхідність наштовхнула керівництво МЖКЦ до впровадження реконструкцій біля під'їздів. Парковки у дворах є великою проблемою для тих, хто прибирає контейнери із сміттям, та тих, хто користується пандусами. Труби, вмонтовані в асфальт, стали єдиним реальним рішенням, аби не дати водіям доступу до пандусів. Першим і поки єдиним прикладом такої реконструкції став будинок 18 по вулиці Хіміків.
Установка таких столбиков – это, скорее всего, вынужденная мера, потому что нет возможности бороться с автолюбителями, которые пренебрегают предупреждениями, просьбами не ставить машины возле мест вывоза мусора, либо в тех местах, где у нас живут инвалиды. В данном конкретном случае это было сделано по просьбе инвалида, потому что она не могла выезжать на своей коляске из дому, постоянно было здесь все перекрыто машинами.
Аби проїхати по дворах, водію сміттєвозу необхідно володіти навичками екстрим водіння. Коли зранку всі тротуари заставлені машинами, проїхати без ушкодження коліс та бордюрів неможливо.
Ну, это что трубы закопали, это, конечно, хорошо для нас, для жителей, конечно, нехорошо, а для нас удобно, потому что некоторые ставят здесь машины, не пройти, не проехать. Здесь машину поставить, задним ходом выезжаешь через весь двор. И они все практически живут в этом дворе, и все практически знают и видят. Но никто не хочет, допустим, выйти и убрать ту машину. Или с другого дома приехал, поставил и ушел на неделю, на две.
10 хвилин витрачає водій Южтрансу, аби прибрати всі контейнери у дворах. Така швидкість завдяки вантажникам. Вони, знаючи вже неможливість підходу до кожного під'їзду, заздалегідь готують контейнери, аби якось облегшити долю водія.
Временами такое, что приходится контейнер тянуть метров в 10, может, 15 вот так. Начинаешь ругаться с этими автолюбителями, могут выйти просто нахамить, а могут еще что-то сделать. Ну, вот такая. Бывает, что и люди несовестные. Ремонты делают, во-первых, кидают сам мусор возле двери. Ну, а так, больше всего достают эти автолюбители.
Вирішити таким чином проблему незаконних парковок у дворах неможливо, адже МЖКЦ не володіє великою кількістю підручного матеріалу для подібної реконструкції. Але допомогти в тих випадках, де це вкрай необхідно, намагається.